Здоровенькі були, шановні глядачі! З вами знову Віталій Бойчук. Цього осіннього вечора, в холодну-холодну погоду, ще без жупана, але надаємо вам відеогляд бензинового мотоблока «Заря сімсот». сім кінських сил, номер двигуна сто сімдесят. Цей відеогляд присвячуємо Михайлу Григоровичу, нашому покупцю, можливо, майбутньому покупцю, який проживає в іншій області та хоче побачити, що ж це за чудо-машина, що він робить та його технічні характеристики, бо хоче замовити його накладною платою перевізником. Тож, Михайло Григорович, це відео для вас. Михайло Григорович, коли будете заводити мотоблок «Заря сімсот» з активною ґрунтофрезою, переконайтесь, чи ґрунтофреза вимкнена. Михайло Григорович, переконайтесь, чи увімкнена кнопка вмикання-вимикання. Переконайтесь, що мотоблок знаходиться на нейтральному положенні передач, тож він має дві передачі вперед, а також дві передачі назад. Надайте повного газу. В холодну пору закриваємо заслонку для того, щоб легше завести. Заводимо. І зразу назад. Вмикаємо зчеплення, запобіжник тримає. Вмикаємо передачу. Вмикаємо фрезу. Опускаємо зчеплення.
Михайло Григорович, я можу порадити вам цього мотоблока, але є один недолік, він дуже шустрий та потужний, не дивлячись на маленькі габарити, здається, з вигляду комашка, а тягне як справжній слон, тож впорається з будь-якою земельною ділянкою. З вами був Віталій Бойчук. Гарного всім вечора, осіннього холодного вечора. Бажаю вам мира, добра та щастя.